Уже. Спасибо.
Антош, ты видишь камерку? Чуть-чуть сюда, ближе подойди. Бли...
А она как-то неожиданно теперь стоит.
Ближе.
Мы так не договаривались.
Сейчас я ее...
Она очень так вот по углу не, не так стоит. Совсем же другое дело. Не получается, да? Я могу сесть, давай я присяду. Ну что? Или назад, или что?
Отлично, просто классно. На исходную. Мы уже вошли в запись.
Я вас вітаю. Мовлення Дніпропетровського державного телеканалу продовжує програма «Не будь овочем». Як завжди о цій порі ми з вами говоримо про речі приємні, речі корисні, а також про те, як ці два явища між собою можна і треба вдало поєднувати. Австралійські науковці переконують весь світ, що влітку під час періоду екстремальних температур, спекотних, абсолютно у всіх людей зменшується словниковий запас. Ми вирішили не сперечатися з австралійськими вченими, з їхньою компетентністю, тому сьогодні будемо ділитися з вами радше не інформацією, а приємними емоціями. Не перемикайте нас, ми повернемось рівно за п'ятнадцять секунд.
Отже, друзі, редактори назвали нашу сьогоднішню програму не інакше як «Безліч кадрів в секунду» або просто «Літо на згадку». А що там казати, літо е, триває і навіть складається таке відчуття, що тікає з наших рук просто таки невпинно. А ми продовжуємо цикл програм про е, літні емоції і приємні е, літні переживання і е, найцікавіші події, які відбуваються у Дніпропетровську та в Україні влітку дві тисячі дванадцятого року. Просто зараз я вам пропоную подивитись невеликий сюжет про один з найяскравіших музичних виступів легендарного музичного колективу на фестивалі The Best City U A або «Краще місто», який нещодавно відбувся просто у нас під носом в дванадцяти кілометрах від Дніпропетровська. Отже, сюжет з'являється на наших і на ваших телеекранах просто зараз. І давайте його подивимось разом.
Я фанат этой группы, да.
Виступ легендарних російських рок-хуліганів «Ленінград» на фестивалі «Краще місто» став одним з найяскравіших на головній сцені триденного опенейру. Цей музичний колектив на чолі з одіозним Сергієм Шнуровим вже кілька разів за час існування заявляв про припинення творчої та концертної діяльності. Проте щоразу нестримна любов фанатів повертала їх на сцену. Шнуров пробував себе у ролі телеведучого на одному з провідних російських телеканалів, знімався у кіно та серіалах, концертував сольно та у складі власного бексайд-проекту «Рубль». Втім, сьогодні цілком і повністю уособлює себе з Ленінградом.
Группа «Рубль» не выступает, потому что я стал староватый и не помню всех текстов, написанных собою песен. Вот, и мне нужно подготовиться к выступлению.
Ленінград – це не рок-гурт, не бойс-бенд, не оркестр і не діксіленд. Групіровка, саме так, а не інакше, це угрупування музикантів себе і називає. На сцені їх одночасно п'ятнадцятеро, але попри зовнішнє відчуття безладу, сумбуру і балаганності, в цьому колективі кожен на своєму місці. Вони не дбають про власний імідж і чхати хотіли на закони шоу-бізнесу. Втім, саме за це їх і люблять.
Костюмами занимается каждый участник. Вот кто на что горазд, тот то, то и одевает. Поэтому, если бы я себя чувствовал плохо в трусах, то вряд ли бы я выходил бы на сцену. Я себя чувствую хорошо даже без трусов.
Правда життя у піснях з рясною ненормативною лексикою, покладена на невибагливу гармонію пострадянського ска-панку, це і є візитівкою гурту «Ленінград». Цілком придатні для теле- і радіоротацій треки скоріше велика рідкість у їхньому репертуарі. Сергій Шнуров вже понад п'ятнадцять років музичної кар'єри залишається вірним цій епатажно-нігілістичній естетиці. І на питання з претензією на оригінальність, в чому він бачить різницю між собою та Святославом Вакарчуком, відповідає майже не розмірковуючи.
Но я ретросексуал, а он метросексуал.
Любит, не любит, все будет ништяк. Будет как будет, а будет никак. В мире добро есть, но и зло. Строить и жить помогает музло. Музыку для мужика не тяжела, не легка. Для мужика музыка, словно глоток воздуха. Музыка для мужика не тяжела, не легка. Для мужика музыка. Музыка, в принципе, разная есть. Можно подняться, можно присесть. Может быть мазь, а может не мазь. Можно взлететь, а можно упасть.
<laughs> Ну, здається, нам це вдалося. Ну, тобто, з півторагодинного сету фестивального гурту «Ленінград» вибрати хоча б пару куплетів, в яких не довелося нам, редакторам, людям, які працювали над е, сюжетами, матеріалами фестивалю Best City, не запікувати деякі слова. Хоча я сподіваюся, що наша програма на такій позитивній ноті і продовжиться, на якій розпочалася, тим більше, що програма у нас літня, е, і морської тематики додає поява нашого гостя Костянтина.
Вітаю.
Я маю на увазі твій зовнішній вигляд. Ну так, по-літньому.
Та.
Ну, просто у нас програма літня, а про море, дякую, що ти згадав. Дрес-код у нас не обов'язковий, тим не менше.
Ну.
Друзі, радий вітати в нашій студії Костянтин Шиш, талановитий фотограф, молодий. Щоправда, це не, не недолік, який швидко спливає, да, як кажуть великі, тим не менше, ну, просто хороший хлопчина, як на мене. А перед тим, як ми, ну, про там, основну тему, з приводу якої я тебе запросив, от мені цікаво, я, знаєш, як Ніколай Валуєв в знаменитому рекламному ролику, там, де його е, змусили грати в футбол, він каже, що я повний нуль.
А, так.
І так само, як і в фотомистецтві повний нуль, то спілкуюся, у мене багато друзів, знайомих фотографів, Є принципова різниця між фотографами-репортажниками, так, і фотографами, які тільки виключно в студії там працюють над портретами там, і так далі, так, іміджеві.
Ну, так. Ну, так.
От існує така думка, що репортажний фотограф, він і в житті, коли він навіть без фотокамери, він дивиться все на, на все, на, на весь світ, на все, що його оточує, ніби через об'єктив, тобто більше помічає якихось деталей, не знаю, в обличчях, в, в емоціях там.
Ну, я б не сказав би, що це завжди так, але так інколи, інколи так буває, йду по вулиці, я так бачу, хоп, тут би такий кадр, класно було б, ну, зняти. Ну, так буває таке. Ну, а стосовно різниці між е, студійними фотографами і репортажними, ну, така різниця, мабуть, те, що, ну, репортажним фотографом треба опинитися в потрібному місці, в потрібний час, ну, для того, щоб засняти кадр. А е, студійний фотограф вже, ну, створює сам усе, ну, постановочна просто фотографія.
Тобто для репортажного фотографа ще має сенс везіння, да, деякий відсоток опинитись <laughs> в потрібному місці в потрібний час.
Ну, так, якась частина везіння є. Ну, важливо просто передати емоції, ну, тієї події, які, якої він знімає. Ну, в... Студійний фотограф, він сам створює їх, ну, сам створює якийсь образ і хоче його донести. А тут треба, ну, змогти його побачити, ну, і показати його, ну, як глядачам, які будуть переглядати ці вже фотографії.
А, скажімо, для твоїх репортажних робот важлива подія, як, ну, як стрижень якийсь певний, чи ти робиш акцент все ж таки на людях, на їх відбитках, як вони реагують на те, що відбувається?
Та, ну, власне, тут важлива і сама подія, ну, і емоції людей, так, емоції людей, і тих, хто приймають участь, ті, хто спостерігають за подією, ну, це все важливі компоненти, думаю, ну, грають однозначно, ну, рівнозначну роль.
Зрозуміло. Ми зараз буквально за півхвилинки подивимось невеличке слайд-шоу з фоторобіт і поговоримо, власне, про подію, навколо якої все відбувається.
Угу.
А трошки інформації. Мене колеги часто називають Google або містер Вікіпедія, або щось таке. Ну, ну правда, інколи готуюсь до ефіру і доводиться інколи зовсім не прив'язане до теми щось вичитувати, якусь інформацію. Познавательна страничка, да, таке буває в, в, в деяких шоу гумористичних. Найпопулярніша розвага, ну, масова, я не знаю, літня у нічних клубах в Україні і, напевно, не знаю, в Краснодарському краї, там, в Анапі десь, Називається «Пінна вечірка». Я, чесно, ну, не, не сприймаю це як за розвагу, але людям подобається, свідчить, що...
Я жодного разу не був.
<laughs> Ось ці, власне, пінні вечірки, не знаю, мені, мені здається, що в, в Західній Європі, в Штатах вони не надто популярні. Там одразу всі стрибають в басейн, і на цьому все закінчується.
М.
Вигадав відносно нещодавно цю розвагу один німець, звали його Ференц Гет, і він є діджеєм, і в далекому тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році, ну, надто вже далекому минулого століття, у Західному Берліні він працював, окрім того, що діджеєм, ще й арт-директором цього закладу. Воно було таке в індастріал стилі, і він вигадав влітку дев'яносто четвертого року німців якось розважити, орендував в найближчій пожежній частині такий пристрій, який генерував мильну піну, мильні бульбашки, які завдяки кількості перетворювалися на піну. Це, ця розвага стала фантастично популярною, але от до України, до Росії якось нещодавно тільки прийшла. Я це до чого? Костянтин брав участь безпосередньо, судячи з фото, яке ми зараз подивимось, у дещо схожій, але зовсім іншій такій альтернативній розвазі. Є пінні вечірки, а відбувається, а виявляється, що є ще борошняні вечірки.
Так, м, Війна борошна.
Просто зараз, просто зараз фотозвіт з борошняної вечірки, яка відбувалась нещодавно у Дніпропетровську, а потім повертаємось до студії і коментуємо. Прошу.
Я хочу бежать за тобой по пляжу, слизывая соль с твоих плеч.
Ось така несподівана, друзі, подія, Костя, для підводного, підводної зйомки там спеціальна оптика фотографам потрібна.
Ну, так.
А коли у такому середовищі опиняєшся, нормально техніка сприймає себе?
М. Ну, нормально, ну. Взагалі вижила техніка, так все гаразд було.
Зрозуміло. Ну, принаймні, це дуже неординарно і дуже велос-, весело, судячи з емоцій. Взагалі, е, що, що це було, тому що, ну, з окремих якихось портретів людей, повністю вкритих шаром борошна, важко щось зрозуміти.
Угу. Ну, це взагалі була, ну, якби війна борошном, так, просто зібралися. Ну, мене друзі запросили. Е, я взагалі, ну, не планувався фотозвіт, ну, я камеру так взяв з собою. Е, просто, ну, друзі прийшли, один, ну, один з друзів сказав, що він не буде, типу, ну, приймати участь, ну, не взяв борошна. Ем, ну, і він вийшов так, що він нас познімав. Ну, тут, ну, так, просто була подія, ну, те, що треба було один одного обсипати. Ну, борошно таке досить дисперсійне, ну, треба було там маски одягати, ну, і все одно воно все, ну, через, ну, потрапляло.
Мгм.
Ну, досить важко було, але весело, така подія.
Зрозуміло. Ну, на язичницьке свято Івана Купалу обливають один одного водою, як правило. Це не, не було прив'язано до, до жодного свята, або, не знаю, яке, якесь, е, там присвято якомусь божеству, я не знаю.
Та ні, це...
Є ж, є ж якась там чудернацька релігія, типу пастафаріанство, там, де всі вклоняються макаронам, там, не знаю.
<laughs> Ні. Та, макаронний монстр. Ну, та ні, просто подія була, ну, розважитись захотілося. Ну, власне, ну, обливатися теж іноді збираємося. Ну, такі водяні війни проводяться.
Мгм.
Кілька тижнів тому було. Якраз і на наступних вихідних теж буде.
Зрозуміло. От можна запросити всіх, хто, кому...
Так.
Ну, насправді, в-, водяні в-, війни в липні місяці — це, по-моєму, найкраща розвага, принаймні найкомфортніша, тому що, е, зливи нас якось не балують, а, тому хто хоче, м, там, прохолодитися, якось приходьте.
Так, найкраще те, що треба. Mm.
Не, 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 не проанонсуєш, де це буде відбуватися?
Ну, це буде відбуватися на оглядовому майданчику, в парку, в суботу, здається, о другій годині, так. О другій годині в суботу.
Зрозуміло. А на, на що варто звертати увагу все ж таки фотографу на от таких надзвичайних подіях? Тому що всі, всі звикли, я не знаю, це, к-, коли, е, е, Приїжджаєш до когось в гості, а люди повернулися, я не знаю, там, з Єгипту, і е, коли бесіда вже затягується там до опівночі, найкращий е, привід для того, щоб попрощатися з гостями, а сейчас ми будемо смотреть слайди.
Мгм.
От, і, і всі дивляться слайди там з пірамідками, я не знаю.
Та, там всі шаблонні фотографії.
Те ж саме і з весільні якісь фотозвіти, коли вони, ну, не постановні, да, там наречений, наречена, а, а щось таке фотографи намагаються зробити креативне, і, і все схоже одне на одного.
Мгм.
От, от такі надзвичайні події, вони е, самі по собі є, ну, як сказати, незвичайним об'єктом.
Ну, незвичайно, так.
На що треба звертати увагу фотографу репортажному, коли ось, ось такий треш якийсь фотографуєш?
Ну, ну, власне, на емоції якісь людей, ну, на, на якісь піки, ну, на експресію, яку, ну, виявляють. М, Таке, ну, воно само по собі так незвичайне, але тут або, ну, знімати планом, ну, все, всю подію, ну, щоб передати масштабність, або, ну, окремих людей, виловлювати їхні емоції, ну, і тако, також, щоб там, ну, на передньому плані, наприклад, е, сама, ну, подія, там, емоція, а, і на задньому можна відобразити, ну, весь план, ну, щоб видно було, типу, фон.
Угу. Ну, не знаю, твоя думка схожа на, ну, звичайно, думку людини, яка, напевно, в ЗМІ ніколи не, не працювала, але, але, але тим не менше, там чомусь всі там редактори хочуть чогось іншого, тому що е, фотозвіт, який повністю побудований на обличчях і емоціях, це, ну, не є, не є, не є показовим.
<laughs> Так. Ні, ну так, звичайно, потрібно якісь, ну, виділяти ключові моменти, і між ними, ну, вставляти проміжні, мабуть, кадри, ну, які більш, ну, виділяти ключові моменти головне і кадри, які вже просто, ну, описують подію, розкривають її.
Угу. Угу. Окей, Кося, таке питання. Ну, я не, не сумніваюся, що ти слідкуєш там за якимись модними тенденціями у фотомистецтві, там все таке інше. Дякувати Богові, зараз у вік швидкісного інтернету, соцмереж можна знайти будь-яку інформацію, але, ну, з позиції фотографа, що зараз в тренді, так би мовити, що найбільше користується попитом, тому що є, ну, певні такі, як синусоїда, ланки от сезонні. От в минулому сезоні надзвичайно популярні були якісь в готичному стилі фотосесії, усі модні персонажі хотіли собі обов'язково там якісь образи, щоб їх сфотографували, не знаю, як персонажі фільмів Тіма Бартона або щось таке.
Треш.
Що, що зараз є в тренді?
Ну, на, ну, я навіть не знаю, що є в тренді, але мені б, наприклад, подобається, е, ну, стріт-фото, коли фотографують просто на вулиці людей, ну, їхні, е, так як вони поводяться в житті, просто, ну, що вони не помічають фотокамеру, ну, це досить живі фото виходять, ну, мені таке подобається.
Окей, а м, наостанок, Костя, я тобі дякую, що знайшов час завітати до нашої студії. Е, І е, на сам кінець, те, що ми побачили з фотозвіту, е, як ти вважаєш, якась ідея в цьому присутня, і, і чи може це, може це взяти на озброєння, я не знаю, якісь а, активісти, які, наприклад, а, ем, ну, пропагують здоровий спосіб життя або просто активний спосіб життя?
Ну, головна ідея тут, напевно, розважитись. Ну, так, а, ну, це набагато краще, ніж там сидіти десь на лавочці, ну, вживати алкоголь, напевно, так. Ем, Активісти, ну, взяти на озброєння, не- навіть не знаю. <laughs> Дивне якесь питання.
Окей, ну, д- с- тим не менше, там ми побачили саме лише бор-, борошно е, однієї там торгівельної марки, е, що не, не сприймуть за, за рекламу і не змусять мене вирізати це з програми. А, і жодних там заборонених речовин, саме лише е, органічне, е, правильне українське борошно. Е, Костя, я тобі дякую ще раз, що знайшов час до нас завітати.
Будь ласка.
А як завжди, на сам кінець нашої програми е, зовсім трошки правильної, якісної е, музики родом з Дніпропетровська. На цей раз це е, свіженька відеоробота від гурту Frost Nova Deutsche Mark. Давайте подивимося просто, просто зараз.
Time will say nothing but I told you so. Yeah. Time only knows the price we had to pay. Yeah. If I could tell you, I would let you know. If I could tell you, I would let you know. When you find it is not always a real. When you try, oh, and you don't care how it feels, because I love you more than I can say. If I could tell you, I would let you know. Time will say nothing but I told you so. Yeah, time only knows the price we have to pay. Yeah. If I could tell You, I would let you know. Mm. If I could tell you, I would let you know. When you find it is not always unreal. When you try, oh, and you don't get how it feels, because I love you more than I can say. If I could tell you, I would let you know. When you find, when you try, and you don't care how it feels. When you find, when you try, and you don't care how it feels.
Друзі, я вам дякую, що були з нами ці півгодини. Нагадаю, що це була програма «Не будь овочем». Відтепер дивіться нас щосуботи об одинадцятій нуль нуль та щонеділі о шістнадцятій тридцять. Програма «Не будь овочем» проти важких наркотиків. Якщо вам не подобається форма вашого телевізора, дивіться нас на Ютубі. До побачення.